Богу. Давайте зараз відкриємо послання Римлян. Це буде з 12 розділу і другий вірш. Послання апостола Павла до Римлян 12.2. «І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість». І також давайте прочитаємо, також буде Римлян, але вже 8 розділ і 28 вірш. Римлян 8, 28. «І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре». Хотів би поділитися деякими думками з цих двох віршів і будемо молитися знов за наш край. Хотів би розказати випадок, який нещодавно в мене був, який стосується до того, що в нашому житті, як Бог нам каже з 8 розділу, 8 віршика з Римлян, що все нам сприяє на добре, навіть коли буває якась така погана ситуація, щось іде не так, як нам хочеться, але це, якщо ми його любимо, якщо ми його діти, то Бог використає це на добре. І був випадок, що мені потрібно було купити вже новий телефон, тому що з тим були старим інші такі проблеми. І от баба, коли була в Польщі, думали там купити телефон, і от той телефон, що от був більш такий хороший, що вийшло нам його взяти, то вже не було його в магазині і не можна було купити. І були за ту саму ціну, виходить, такі гірші, які вже більш старіші моделі, а було б добре якраз купити більш такий свіжий, такий, щоб і хороші характеристики були, щоб він добре працював довго. І от не міг знайти. Але і думаю собі, ну як так от, здається, що Бог каже, що все на добре, але от буває всякі такі нюанси в нас в житті. І ото я був все ж таки знайшов, і навіть вийшло, що знайшов ще кращий, ніж планував купити до того. І тако буває в нашому житті якісь такі моменти, і ми можемо розпереживатися, може бути, звісно, складніші моменти, бо це що таке, якийсь телефон, це ж не є якась дуже важлива така річ. Але може бути і складніші моменти в нашому житті, як важливо, щоб ми не зневірялися, але довіряли Богові. Бо ми так собі думаємо, здається, що не дуже воно добре є, оцей момент, отак не виходить, як я собі запланував, можемо вже переживати, але щоб ми довірились Богові. І також, що би я хотів ще сказати, це то, що пише в 12 розділі другий вірш, що Божа воля, вона є досконала.
І були також в мене випадки в житті, що от Бог мені давав бажання щось зробити. Але знаєте, як то також по розумі собі думаєш, ну, я би хотів то зробити, в мене таке було бажання іншу справу зробити, або ти собі думаєш, от в тій ситуації, яка в мене була, то я собі так по розуму думав, що краще буду поступити так, як я собі запланував, задумав. Але відтоді я бачив, що все ж таки краще поступати так, як Бог каже. Не раз просто я бачив, що набагато краще було би поступити так, як Бог каже. І хотів би ще привести такий приклад. Бог знає, де нам бути, і дуже важливо довірятися тому, куди нам Бог каже йти і що робити. От як людина, яка доглядає за квітами, вона знає, якій квітці краще бути біля сонця, яку краще поставити в тінь. І важливо, щоб ми в нашому житті завжди от довіряли Божій волі і йшли за нею. Тому що так, як ми собі думаємо, воно може бути не так насправді, як добре, як Бог нам буде казати, що робити. І будемо молитися за наш край, щоб Бог дав мир в нашій країні, щоб зупинилася ця війна. Амінь.